Друзі, всім привіт! Компанія FreshAuto вітає вас. Е, значить, з'явилася у нас на майданчику ось така чудова, прикольна новинка. Це Volkswagen Passat B вісім, уже фейсліфтингу, рестайлінговий, як то кажуть, е, пригнаний з Європи. Повністю весь є цілий, в дуже прикольній комплектації і дуже прикольному кольорі автомобіля. Ось ви бачите е, перед вами який колір автомобіля. Зараз тут в тіньку. От, він так не проявляється, на сонці він мега дуже крутий колір. Це такий е, синій, більш так до голубого, не до темно-синього. Зараз я вам, до речі, в цій частині майданчика в нас є сонце, вижну вам покажу, наскільки він круто та гарно виглядає цей автомобіль. Отже, друзі, по самому автомобілю, ще раз, Volkswagen Passat B вісім е, в R-Line комплектації з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на повному приводі фор моушен, на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят один, семиступка, мокра, одна з найкращих та, та найнадійніших коробок передач е, в такому класі автомобілів. Отже, по автомобілю, е, ще раз, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, не вісімнадцятий, у вас в техпаспорті буде дев'ятнадцятий рік виготовлення. І що саме головне, що е, оригінальний пробіг даного автомобіля, по-моєму, сто вісімдесят п'ять чи сто вісімдесят дві тисячі. Зараз подивимося швиденько. Е, так, ага, сто вісімдесят вісім тисяч. Отже, сто вісімдесят вісім тисяч оригінального пробігу, який, який пробіг, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно та гарно по регламенту, по регламенту цей автомобіль обслуговувався, так що наразі абсолютно ніяких нюансів з даним автомобілем в нас немає. Все працює чітко, справно та коректно. Отже, щодо самого автомобіля, е, по комплектації пробіжимося зараз швиденько. Комплектація ерочна, R-Line, дуже прикольна. От, ви бачите, наскільки воно все гарно та, е, як то кажуть, класно дивиться. І, і що ми маємо в цій комплектації? Отже, оптика максимальна матрична, ай к'ю Light, вона є адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Тобто це максимальна оптика, яка тільки може бути в такому класі автомобілю. Так, далі біжимо. Диски також ерочні, оригінальні, встановлені. По-моєму, вони йдуть вісімнадцятого розміру. Так, двісті тридцять п'ять сорок п'ять резина, а диск сам йде вісімнадцятого розміру, резина літо, ще в доволі непоганому стані. От далі біжимо по цій комплектації, є безключовий комфортний вхід. Ось так зразу вам показую, бо е, ці автомобілі, як то кажуть, е, ці автомобілі нові фейсліфтинги, дуже вони цікаві по комплектації, буває все є, чогось немає. Тобто попередні моделі були якось на мене більш е, запаковані, як ці новіші, як то кажуть. Так, далі. Е, сидіння в нас шкіряні ергокомфортні встановлені даного автомобіля. Так, далі сідаємо. Сідаємо. Е, і ви бачите, що також йде внутрішня комплектація, тобто зовнішня та внутрішня комплектація R-Line. Так, запускається кнопочкою. Так, так, запускаємо, бачите, закриваємо двері, щоб не піщало. Все працює чітко, справно, коректно. От, ніяких помилок по автомобілю немає абсолютно.
І що ще є в цій комплектації? Цифрова панелька приладів перед вами, тобто це також додаткова комплектація, дуже класно та естетично дивиться. Потім е, клавіші керування адаптивним круїз-контролем є, встановлений адаптивний круїз-контроль даного автомобіля. От, далі біжимо, магнітолка Discovery Pro максимальна, яка тільки може бути в, в таких автомобілів. Потім маємо, е, маємо, маємо, маємо допоміжні системи по допоміжні системи водію. Що в нас є по них? Е, по них у нас є адаптивний круїз-контроль, що я вам казав, front assist, екстрене гальмування, lane assist, рух по смугах іде, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепи та розпізнавання втоми і превентивна система, система безпеки також є встановлена в цьому автомобілі. Тобто, якщо більш <clears throat> розібратися, тобто Lane Assist, Front Assist, превентивна система, тобто асистенти практично максимум всі є в цьому автомобілі. Потім до того всього маємо До того всього маємо, заходимо в менюшку ще раз, кондиціювання. Е, маємо, е, значить, що у нас трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря та з функцією автономного опалювача. Тобто ви собі е, можете встановити на конкретний час, конкретний день, і у вас буде запускатися Webasto, як то кажуть, і ви будете сідати взимку в цілком теплий прогрітий автомобіль. Також є українська мова, Android Auto, Apple CarPlay, е, маємо навігацію в даному автомобілі. Зараз вона вводиться сюди також, от перед вами, бачите. Ось так можна вивести, ви дуже сильно любите, щоб була навігація, можна вивести на щиток перед вами, дуже зручно е, їхати по цій навігації, коли вона у вас є перед очима. Так, є. <clears throat> Потім до цієї всієї комплектації, що ще маємо? Безключова зарядочка. Бачите, вже зробили класно в цих рестайлінгових моделях, що вже прям цілком поміщається телефон, як в попередніх, що не можна запхати, поміщається телефон ось так і собі спокійно можна заряджати. Е, мод, кнопочка вибір руху режиму їзди є. От, <clears throat> в автомобілю. Старт-стоп відключається, підігрів е, сидінь, підігрів керма маємо, камеру заднього виду, парктроники перед-зад також є. От, і що основне ще така відмінність, що вже йде зарядочка Type-C роз'єм, не U S B, а Type-C, і у нас Android Auto вже працює без шнурка, тобто вже цілком можна робити, щоб <clears throat> Android Auto працював без шнурка. Ну і плюс всякі тут настройки і так далі, то можна подивитись буде вже собі в інтернеті, що тут до того ще є. Плюс підігрів сидінь, як підігрів сидінь, я казав, підігрів дзеркал та електроскладання дзеркал, підсвіточка амбієнс ось тут в картах дверей повністю все є. Також вона гарно класно світиться. І що ще є? Маємо два ключа, такий оригінальний пульт на Webasto. От, і біжимо позаду. Зараз подивимося, що в нас є позаду по комплектації. Позаду у нас є, знову ж таки, підсвіточка амбієнс ось тут в картах. І маємо ось такі класні, я от дуже хотів ці шторки, вони захищають реально від сонця. От прям ніяке тонування автомобіля не захищає, якось ця шторка. Ви собі треба, дісталися, поставили, і вона дуже круто допомагає від сонячних променів, які попадають в автомобіль. Позаду у нас що, керування третім кліматом є. Ну і в принципі Такого всього більш нічого ззаду немає. І, до речі, по оптиці. Оптика, до речі, дуже тут крута оптика. Зараз я вам включу, щоб ви подивилися. Дуже вона гарна. Дуже гарне рішення по дизайну, по оптиці прийнято. Гляньте, як вона круто, гарно дивиться. Е, стоп перекидається, так, ну реально крута оптика, вона також максимальна, бо є ще слабша задня оптика, тут стоїть максимальна оптика. Так, е, маємо ще плюс електрокришку багажника з вашою, до речі, улюбленою функцією махом ноги, де відкривається махом ноги електрокришка багажника. Плюс є електрофаркоп, як завжди, шторка, додатковий комплект коврів є, і компресор, клей, домкрат, ключ, то все, все також є в комплекті даного автомобіля. Так що, друзі, ось така крута, цікава комплектація. Ерлайнівська на повному приводі. Гляньте, який крутий дизайн. Ну, дизайн дуже суперовий в цього автомобіля. От, є, як то кажуть, у нас. І що? Тепер зараз пробіжимося ми, як завжди, по, по зовнішньому вигляду. Зараз зробимо замір лакофарбового покриття в даному автомобілі, щоб ви розуміли, що з ним є все добре. Ну і пробіжимося по слідах експлуатації та по як вигляд має автомобіль всередині. Отже, побігли по лакофарбовому покриттю. Значить, по лівій стороні у нас переднє ліве крило запускаємо, є сто тридцять дев'ять, ще раз сто дев'ятнадцять, передня ліва дверка сто дев'ятнадцять, ще раз ліва дверка сто двадцять, задня ліва дверка у нас сто двадцять шість, ще раз сто двадцять шість, заднє ліве крило у нас сто п'ятдесят три, ще раз сто двадцять сім, поверху сто дев'ятнадцять, задня кришка багажника сто дев'ятнадцять, ще раз сто двадцять шість, по правій стороні у нас сто двадцять шість, ще раз сто двадцять сім, поверху крило у нас сто двадцять сім, тут крило сто тридцять сім, задня права сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, ще раз сто двадцять чотири, капот у нас сто сорок, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири і дах у нас сто тридцять п'ять, сто сорок три, сто тридцять чотири. Отже, бачите, що повністю цей автомобіль є в оригінальному окрасі, ніякі тут елементи не косметично, там не знімалися, перефарбовувалися, абсолютно нічого з ними не було. Тобто, який виїхав з заводу, такий зараз є на даний момент цей автомобіль. Так, і що у нас? Зі слідів експлуатації є по, по, по передній частині автомобіля, як завжди, як в будь-якому автомобілі, є дрібні сколики. Ще раз, бачите, вони не критичні, ну, от передню частину дивитесь, вони є не критичні, вони дрібні, нічого з ними робити не потрібно. Тобто на сто вісімдесят вісім тисяч це абсолютно є нормальний стан автомобіля. А решту по кругу, якщо розібратися, то ніяких моментів немає, тобто ні подар-, ні подряпин, ні притертостей, ні якихось там вмятин по кузову самого автомобіля, бампера на місці, по зазорах все стоять, друзі. Ну і по задній частині Дивимося на задній бампер. Ні, задній бампер хороший, має стан, тільки трішки є така притертість десь. Ззаді справа з бамперу, не знаю, чи вам видно, так видно, бачите, трішки притертість. А так все дуже-дуже гарно. Ну і права сторона, ситуація, як на мене, є аналогічна. Ну, ніяких тут моментів я не бачу абсолютно, що тут щось є не так, чи якісь там є е, подряпини, чи чи вм'ятини, чи щось такого, як то кажуть, плану. Отже, є. І, друзі, що саме головне? Саме головне — це тепер е, ціна питання на дану автівку. Отже, за чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, за повністю все ціле, свіжопригнаний європейський автомобіль в класній комплектації, в дуже крутому кольорі. Ціна питання буде даного автомобіля в районі двадцяти семи тисяч доларів на віддачу. Так що, ну, типу, хто шукає реально ексклюзивну автівку, ексклюзивний колір, в хорошій комплектації, з рідним пробігом, будь ласка, заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв. Надамо вам максимум інформації, кому потрібно по даному автомобілю, тобто історію від офіційного дилера, чи якісь там е, заїхати на діагностику до офіційного дилера для перевірки, чи вам скинути якісь результати перевірок, тобто чи яма, підйомник, будь ласка, все до ваших послуг. Надамо вам максимум інформації, щоб ви розуміли, що з даним автомобілем все є в порядку. Ну і швиденько ще пробіжуся, покажу сам стан самого салону і зараз вийдемо на сонце, покажу ще раз цей колір, бо колір, ну реально, дуже є крутий, прямо. А, і ще до комплектації, друзі, подвійний склопакет, встановлений в автомобілі, великий плюс. Е, щодо середини автомобіля, я зауважень не бачу ні на карті, ні на порогах абсолютно. Все воно є в межах норми, друзі, гляньте. Трішки якась там маленька протертість на накладочці, а так, ну, як на мене, сидіння, ось бачите, кермо, ну, типу, пошкоджень ніяких немає, підлокітник, КППшка, переднє сидіння водія. Все чисто, гарно, в автомобілі не палили, класно, класно пахне автомобіль. Ну, так що, друзі, реально хороший автомобіль в ексклюзивному ще раз кольорі. Ось так, по сидіннях також зауважень немає, нічого не порвато, не протерто. Ну, нормальний абсолютно стан, на стан на пробіг сто вісімдесят тисяч. По багажному відділенню, по стелі дивимося. Бачите, всі оці карти, пластички в багажнику, ніхто нічого не пхав, як то кажуть. Великі якісь габаритні речі сюди. От так є. Дивимося ще раз багажне відділення швиденько. По цих накладочках пластикових все добре. Тут також все добре, добре, добре по цій стороні, по лівій стороні також все супер. Тут добре по стелі, по кришці. Кришка багажника також без пошкоджень, бачите. Ну, я думаю, тут з цієї сторони ситуація є аналогічна. Так, до цієї карти я зауважень не бачу. Трішки якась коцка така є ось тут біля ручечки, бачите, але це зовсім дріб'язок. Пороги, до речі, не за, не за, не за, як то кажуть, не запільні, без паутин, без нічого, типу без потертості, гляньте, по пластику, по всього, ну реально гарний стан. Так, ось так, до стеля. Ось так.
От і переднього пасажира дивимося. До карти зауважень немає. Пороги, знову ж таки, ця металева накладочка трішки є притерта отут. По пластику все добре. Бардачок, значить, торпеда загалом. Ну, як на мене, реально гарний стан. Ніяких критичних моментів немає, мінімальний. Але, друзі, пам'ятаємо, що сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, так що, ну, я рахую, на такий пробіг це є реально класний стан даного автомобіля. Ну і що, зараз, друзі, я вийду на сонце цим автомобілем, щоб ви мали розуміння по кольору, бо колір тут, як на мене, відіграє важливу роль. Так, знімаємо, під'їжджаємо. Так, під'їжджаємо, виїжджаємо на сонце. Зараз я вам покажу. Оп. Зупиняємося. Так, ручник, вперед. І дивимося, що ж у нас на сонці. Отже, гляньте, який колір цього автомобіля на сонці. Бачите, як він себе проявляє. Супер, реально металік, такий класний, синій, більш до голубого, такого агресивного. Ух, реально, хороший дуже колір, хороший автомобіль. Так що, друзі, кого він зацікавить, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, на майданчик до нас, покатаєтеся. От. Е, зрозумієте, реально, що це є крутий, хороший автомобіль. Так що всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку тоді. Пока-пока.